Про розвиток освіти на Херсонщині ми будемо говорити в наступному нашому сюжеті. Новокаховський гуманітарний інститут університету України цього року значив 13-річчя заснування. Не одне покоління його випускників працює у різних сферах, приносячи користь суспільству, і ось знову бал випускників. Ректор закладу Георгій Севрюков вітаючи випускників з початком дорослого життя і новим рівнем відповідальності, сказав: Ми зробили все, щоб ви отримали знання. Я знаю, що многі з вас і знання на рівні прилічних не только українських, но і європейських вузов. Многі з вас стали спеціалістами такого високого рівня. Колектив Новокаховського гуманітарного інституту університету Україна робить великий внесок у розвиток освітянської галузі нової Каховки. Своєї цілі ви добилися. сьогодні. Ви отримаєте дипломи від міського голови, який не зміг. Зв'язку з відрядженням бути на цьому святі я дуже хотів. Я передаю найкращі побажання вам на майбутнє. Від міської ради найкращі побажання, від виконавчого комітету найкращі побажання. І думаю, що вся наша Новокаховська громада сьогодні думає про те, щоб ваше майбутнє було світлим, щоб ваше майбутнє було впевненим і щоб ви в цьому житті робили менше помилок зі святом, а з вашими дипломами. Для них випускників одного з найпрестижніших закладів регіону Бал випускників це початок іншого життя, в якому цінується професійний рівень. Покидаючи рідний інститут, хочеться сказати слова вдячності за те, що я здобув тут освіту. Я отримав диплом. Зараз я працюю, я помічник судді. університетом. Очень довольна отримала великі знання на достойному рівні. Всім рекомендую поступати сюди. Университет Украина дал прекрасное образование, очень хорошие преподаватели действительно дают высокий уровень знаний. Выпускники все очень сильные. При к нам приезжают преподаватели из Киева, Херсона, Феодосии, кандидаты наук. Спасибо большое. Университету Украина за то, что готовит прекрасные кадры. Детки наши. даже не закончив образование, имеют возможность поступить на работу высокооплачиваемую, профессиональную. Вот, преподавательский состав очень сильный. В первую очередь, знания в области юриспруденции. Честно говоря, я уверен, что я смогу себя реализовать на этом поприще. Поэтому я очень благодарен руководству данного института. Вообще, я скажу так, уголовное и гражданское право – это основа, это база в подготовке любого юриста. Поэтому наши преподаватели свою миссию выполнили, как я считаю. І нам кріпкі знання, а це залог нашого успішного будуща. П'ять років бурхливого студентського життя, відкриттів та нових знань. Цей випуск особливий. Іменно цей випуск був очніочні дуже сильний. Сьогодні сімсот 720 дипломів 27% відлічників. более 100 магистров получили и так далее. Это очень большое достижение. Но самое большое достижение, что, во-первых, мы заняли, неоднократно занимали первые вообще призовые места во многих научных конференциях. Мы были во Львове, были в Донецке, были в Киеве, были в Польше. И везде наши студенты по разным получали номинациям, получали первые или вторые места. Это очень важно для становления их от науковцев. Многі з них йдуть в аспірантуру. У нас своя аспірантура. Я надеюсь, що через два 3 три роки вони вже стануть кандидатами на увагу. у Новокаховському гуманітарному інституті. Університету Україна велика роль за студентським самоврядуванням, яке має тісний діалог з керівництвом закладу. Випускники університету вирізняються активною життєвою позицією, прагненням пізнати нове. Если сравнивать с высшими учебными заведениями Украины уже 21 века, то я вам хочу сказать, что за полтора-два десятка лет те вузы, которые сейчас работают на образовательном рынке Украины в системе высшего образования, должны бояться нас. Мы составляем действительно серьезную конкуренцию таким вузам. И сегодня даже многие классические университеты и институты смотрят на Новокуховский гуманитарный институт с уважением. Значит, сегодня Новокуховский гуманитарный институт, это Двухтысячная счастливая семья студентов, которые которым свой опыт, свой багаж знаний передают лучшие ученые Украины. Это доктора, это кандидаты наук, это люди с известными именами достаточно. Сегодня Новокоховский гуманитарный институт это современный семиэтажный учебный корпус, который богат прекрасно своей профессиональной бібліотеки, количество экземпляров, которые уже выше 40 тысяч. Значит, это прекрасне комп'ютерне обеспечение в пяти компьютерных классах. Студенти обучають комп'ютерні дисципліни. Всі робочі места підключені к системе інтернет и для всіх студентів нашого вуза, звісно же, ця услуга ну и само собой, разумеется, бесплатной. 13 років закладу, 13 років розвитку, втілення нових ідей, 13 років успішної діяльності ректора університету Україна Георгія Севлюкова. Я очень горжусь тем, что я работаю под руководством Георгия Ивановича столько много лет. И хочу вам сказать следующее. Примеров множество можно привести его м, служению людям. Но хочется вот назвать несколько хотя бы. Как выше я уже сказала, что да, Институт богат профессиональной, качественной библиотекой. Так вот эти книги, все 13 лет, не 13, буквально 10 лет, Георгий Иванович перевозил, ну, грубо говоря, ручной кладью в поезде.

построен буквально за год. Почему так получилось? Потому что строил его он, Юрий Иванович Северков. Он дал слово своим студентам, их родителям, что вы будете учиться в прекрасном комфортном здании, в теплом. Не будет страшны ни холода вам, ни сквозняки, в светлом, удобном, чтобы родители пришли, посмотрели и поняли, что это второй дом. Я занимаю пост главы студенческого самоуправления, и за год моего Правлінню можно так сказать, Георгий Иванович очень сильно нам допомагає. Він допомагає розвивати всі наші ініціативи. Він допомагає нам розвиватися не тільки научно, но й фізичні, морально, духовно. Його опыт очень допомагає нашим студентам, в частності самому всем всім активістам нашого інституту. В планах керівництва університету Україна відкриття вже нових спеціальностей, аби діти з різних районів області мали доступ до освіти європейського рівня.